Вітаю! Зараз я вас навчу ставити моди на Skyrim, на macOS. Це буде складно, але воно працюватиме. Ви повинні були поставити PortingKit на нього Skyrim саме Special Edition, тому що з Legendary Edition це не пройде, воно працюватиме неправильно. Після того, як ви його установили, ми заходимо в Show in Finder, показуємо вміст пакета, Drive C, Program Files 32-бітне, Steam, Steam Apps, Common, Skyrim Special Edition. Заходимо в браузер, там шукаємо Skyrim Script Extender. Вибираємо той, в якого найбільша версія. Чого? Тому що Steam вам Skyrim оновить, і у вас в будь-якому випадку буде найновіша версія. Ви не можете скачати старішу. Розпаковуємо. Переміщуємо ці три файла. Далі заходимо в Data, Data, переміщуємо скрипти. Це можна видаляти. Це можна закривати. Заходимо в браузер. Завантажимо Skyrim SkyUI. Саме Special Edition. І завантажити його собі. Далі вам потрібен Vortex Mod Manager. Але є один великий нюанс. Ви завантажуєте не останню версію, а версію 1.4.17. Якщо її тут видалять раптом, я її прикріплю до відео, щоб вона у вас була доступна для завантаження. Саме 1.4.17, не більшу. Вона не працюватиме більше. Після цього ви вибираєте Skyrim, Advanced Tools, Install Patch Mod. Вибираєте ваш завантажений Vortex Manager. Він повинен почати інсталяцію. Після того, як він установиться, вам потрібно буде його закрити. Тобто вибираєте Advanced Tools, Task Manager. У Task Manager обираєте Vortex, зняти завдання. Тепер ви вибираєте Advanced Tools, Add Shortcut to the Exe і називаєте його The Vortex.
Далі Program Files. Звичайне. Black 3, Vortex і вибираєте Vortex Exe. Далі ви запускаєте Skyrim, щоб у вас був запущений Steam, щоб Vortex це побачив. Після того, як він запуститься, переконуємось, що він у нас є. І запускаємо цей Vortex Skyrim. Ви повинні ігнорувати будь-які його прохання оновитися, ви повинні ігнорувати будь-які його попередження про помилки і тому подібне. Тому що якщо ви його оновлюєте, у вас всі моди втратяться, вам прийдеться все перезавантажувати і перестановлювати все по новій, це буде боляче. Тому будьте дуже уважними з тим, що він вам пропонує. Тепер вам треба залогінитись на Nexus. Ви копіюєте це посилання, відкриваєте в браузері, де у вас Nexus. Ви повинні бути залогінені. Нажимаєте Authorize. І ви авторизовані в цьому мод-менеджері. Після цього ви вибираєте Game to Manage, шукаєте Skyrim Special Edition. Тепер зазвичай ви просто перетягуєте мод. Ну, зазвичай ви завжди їх перетягуєте і нажимаєте Install. Це в нормальному випадку. Із SkyUI так не вийде зробити зараз. Ви нажимаєте праву кнопку миші Unpack as is. І тепер Enable. І нажимаєте Play. Ігноруєте всі прохання його, знову ж таки, про інсталяцію оновлень і намагаєтеся не оновлювати його взагалі. От ми і включили нашу гру. Із модами. Ми ставили мод на кращий інтерфейс. Зараз перевіримо, чи він працює. Він важливий для інших модів, називають SkyUI, і, ну, ви повинні про нього знати. Як бачите, він працює.
Інколи, після того, як ви поставите багато модів, Skyrim може перестати правильно виключатися. В цьому випадку ви просто вибираєте його, саме його, не Vortex Skyrim, а саме його, і робите Force Close. Так ви можете грати в Skyrim з модами на macOS.